Австралійка Тріш Джексон – художниця. Вона також жертва препарату талідомід. Це снодійне, як з'ясувалося, порушує розвиток плода у вагітних жінок. Так, через нього із середини п'ятдесятих до початку шістдесятих у всьому світі народилося до дванадцяти тисяч дітей із вадами та інвалідністю. Тріш – одна з них. Вона має вроджену деформацію рук та інші проблеми зі здоров'ям.
Affected my birth, it affected me growing up, affected my health, affected schooling, affected job opportunities, it affected relationships.
Це вплинуло на мене в дитинстві, на період, коли я дорослішала, і на моє здоров'я загалом, на навчання, можливості знайти роботу, стосунки. Це позначилося на всьому.
It just affects everything.
Тріш народилася у Квінсленді з вадою серця та проблемами з легенями. А ще вона не мала рук. Усе через те, що її мати в шістдесятих роках прийняла одну таблетку талідоміду, коли була вагітною. Щоб знайти спосіб упоратися зі своїм постійним болем, Джексон зосередилася на мистецтві. Вона пише роботи ногами.
Even, you know, if it's just for half an hour or an hour, just an hour of not thinking about the pain that I live in.
Навіть якщо це лише півгодини чи година, то я цілу годину не думаю про біль, у якому живу, і мій розум в іншому спокійному місці.
And just your mind's at another place and in peace.
Тріш почала з фотографування, але сім років тому почала малювати, використовуючи свої фотографії як джерело натхнення.
Це як заново пережити фотографії і ту мить, коли цю фотографію було зроблено.
It's just like reliving photos in that moment that that photo was taken.
Тепер вона організувала свою першу виставку в місті Голд-Кост, назвала її «Цілюща сила мистецтва». На ній не лише її роботи, а й твори інших художників з інвалідністю.
Yeah, that's perfect. Yep, awesome. Thank you so much.
I hope that we can um, show everyone the amazing talent that lies within this sector of the community, and um, really, and overarching that, just show how powerful art is to transform lives.
Я надіюся, що ми зможемо показати всім дивовижний талант, властивий цим людям, а також те, наскільки потужно мистецтво може змінити життя.
Мистецтво, безумовно, допомогло мені вилікувати серце і позбутися болю, тому мені дуже хотілося піти далі і організувати цю подію.
It certainly has helped heal my heart and my pain level, so I was only too keen to go ahead and do it.
Тріш – приклад того, що справжній художник може знайти спосіб виразити себе попри будь-які перешкоди.